Жіночі джегінси мікс Esmara, сто сімдесят дев'ять гривень за одиницю класних жіночих джегінсів, актуальних на цю осінь. десять штук маємо у лоті і загальна вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень. Як бачите, тут актуальні класичні забарвлення. Тут у нас є як без пакування, так і з пакуванням, але більшість буде без пакування. Гусяча лапка, чорні, сірі, також в клітинку. Давайте подивимося на модельку безпосередньо. Е, Джегінси — це означає, що тут немає застібок. Вони дуже зручні, вдягнув і побіг. Дуже класні, з ефектом утяжечки. Чому? Тому що плотна тканинка, вони трішки тягнуться, дуже класно будуть сидіти отак от по ніжці, супер. На різні типи фігур підходить. І покажу також, як манжетик зроблений. Просто тут підшито, не манжетик, вибачте, просто прошито. Е, немає ні резиночок, нічого зайвого, що дуже зручно. Тож, по розмірам, есочка може бути одна, е, вибачте, ікс есочка може бути одна, може бути дві, есочка буде дві штучки, емочка п'ять, елька або дві, або одна. Е, можуть бути невеличкі відмінності по забарвленням та розмірам в самому лоті. Для того, щоб замовити, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під відео і замовляйте, поки є такий класний актуальний товар.